В Євангелії Господь указує, як одного разу Ірод наказав галилеян і змішав їх із жертвами їх. І сказав таке слово Ісус: ви що думаєте, що ті галилеяни були майгрішніші? Ні. Но якщо ви не покаєтеся, точно так же, по-слав'янськи, також де погибнете. І ви думаєте, каже Ісус, що ті вісімнадцять людей, котрі погибли, бо впала на них Силоамська башня, ви думаєте, вони були майгрішніші? Ні. Но якщо і ви не покаєтеся, точно так же, також де погибнете. Чому такі слова даються нам, християнам? По-перше, ми усе по-простому людському хочемо думати, що у нас непогані справи. Ми не такі вже й погані, як хтось за нас каже. Ми навіть іще ліпші, чим собі думаємо. І в результаті чоловік рисує собі образ некого ізбраного, талановитого, чуть ли не святого. Но вдруг у життю починаєш розуміти, що то, що ти написав собі сам, не відповідає дійсності. І тоді Господь нині саме таким людям каже, так думали за себе високо вісімнадцять, на котрих упала башня. Так же думали ті галилеяни, котрі пострадали від Ірода. І ви, якщо не розкаєтеся, так же погибнете. Тому в мірі погибель приходить не в той момент, коли ти собі думаєш, а коли не чекаєш. Як каже Господь, в той момент, коли ти не чекаєш, прийде кара, прийде по нашому мудрому, як в Закарпатті кажуть, Бог не йде бити палицею з неба. Бог знає, коли, як і в якій формі покарати упертого, нерозкаяного, а ще й, може, і гонителя церкви. Так Господь нині покликає нас уважно слідкувати за своїми поступками. І якщо ми увиділи деякі з них, що не відповідають Євангелію, то є для этого ісповідь чудесна, благодатна, легка, доступна.
як і у нас у кафедральному соборі міста Ужгород, каждодневне богослуження, каждодневне, іноді є літургії, коли просяться літургії зробити іще дополнительно, по праздникам по дві, по три літургії, а значить, є можливість людям у любое время, кожний день прийти на ісповідь і причаститися. А хто хворенький, або хто із дітьми мами, або десь у дорозі, або далеко за границею, таких є можливість дивитися наше богослуження через інтернет. Но треба помнити, що добре ся молити на розстоянні, бо коли другої можливості не є, то й те унікальна. Но церков благословила всім нашим людям, котрі оказалися в місті, де не є православної церкви, або дуже далеко. В любому случаю, в богослужебне время, в неділю або в праздник, тот момент, коли йде літургія, самому в домашніх умовах або у других умовах совершати обідницю. То єсть, так же, як і в церкві проспівати «Благослови, душе мой Господа псалом, хвали, душе мой Господа», виспівати «Во царстві Твоєм», як і сьогодні читали ми блаженства, мати у, під руками книгу, календар або тепер удобний телефон, де читається кожнодневний апостол, кожнодневне Євангеліє, деколи, як і сьогодні, три Євангелія. І потім попросити у Бога благословення живим, дітям, родичам, близьким, а потім і попросити вічної пам'яті усопшим. І в результаті ти в домашніх умовах являєшся частю Церкви Христової. Но якщо ти покинеш канонічну церкву і підеш сознательно, свідомо молитися у розкол або в секту, тоді вже можеш бути в самому золотому храмі і самими золотими прикрасами. Христа там не буде. Преподобний Лаврентій Чернігівський так і предупреждав: прийде время, коли на нашій землі, то есть іменно в нас, много храмів буде, а молитися в них не можна буде. Вопрос для чоловіка не церковного, в котрого поняття в релігії нульові, але він би хотів щось когось учити.
Як не то яка різниця? Не є у різниці для чоловіка невіруючого, а є різниця для тих, хто має повне богообщення з Богом. Навіть тут, коли церкву забрали, люди ся стали в церкві, в селі, не пішли молитися з розкольниками, а моляться дома. Ті, котрі моляться дома, суть церква Христова, а котрі пішли к розкольникам, уже випали із неї вон. Ті, котрі моляться дома, а систематично можуть йти сповідатися на друге село або в ближайший монастир, вони церква Христова. Ті, котрі отпали, котрі повіли, а то все одно, увы, не все одно. Господь предупреждав усіх людей через апостола Павла, що аж і хто подвизається, вірує, поклони б'є, не буде увінчений, не буде мати небесної нагороди, а ще незаконно подвизається, неправильно, неправославно вірує. І ми сьогодні кажемо: Господи, ми знаємо, що ті галилеяни, котрі пострадали від Ірода, не були майгрішніші. Но і ми сьогодні також, де по-слов'янськи звучить точно так, любий з нас може пострадати, якщо ми не будемо мати відповідного покаяння, хоча б систематичного, щоб в ісповіді просити золотими, благодатними, най самими золотими словами: Господи, прости мої прегрішення. І по можливості назви їх. Начинай сповідь із того моменту, коли щось з тобою случилося. Возьми увагу на тот гріх, котрий май тривожить, і на ньому розкаяся, потім постепенно добавляє остальні гріхи, має опит кожнодневної сповіді покаяння на вечерніх молитвах, а також чувствує душа і совість підказує, в чому ти неправий був, і стоїть і у Бога просити прощення кожнодневно, і у тих братів, за котрих ми так недобре подумали або недобре поступили. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми любили богослуження, щоб ми любили сповіді причастя, щоб ми завжди любили, знали, що після ісповіді причастя, якщо б чоловік зразу помер, то ангели Божі підняли би таку душу за тої святості, котра всіяна у чоловіка в честі причастя.
З другого боку, апостол Павел також предупреждає: дивіться, хто недостойно причащається, хто недостойно приймає тіло і кров Христову, непідготовлений, без розкаяння, без страха Божого, то може собі по апостолу Павлу їсти суд і осуждення, і навіть смерть. Так і каже Павел, всі люди, котрі недостойно причащаються, також страдають із-за того, що прийшли на трапезу Господню, на гостину Господню, а одежду не взяли достойну одежду білу, як в притчі сказано, що Господь сказав чоловікові на гостині: ти почому не маєш брачну одежу чистеньку білу, як і другі люди? Да, ти прийшов сюди, но ти прийшов з неуваженням, викиньте його із цієї середи. Так, дві крайності. Одна, коли чоловік безбожник не має віри і не сповідається, не розкаюється, котрі хотіли би когось учити, а самі навіть і Отче наш не знають. Ілі друга крайність, коли чоловік утратить страх Божий і прийде к причастю без покаяння. Усі святі, моліть Бога за нас, щоб ми були завжди перед собою виділи образ тих людей, котрі в цьому світі сміло ісповідували ім'я Христового. І завжди, пребуває в церкві Христовій канонічній, помнили би, що тільки в ній єдино є спасіння, і нині тут трудяся, а в вічності віримо в'єдно з усіми святими, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.